Перша книга Самуїла, розділ 31. Коли філистимляни воювали з Ізраїлем, мужі ізраїльські втікали від філистимлян. Побиті падали на горі Гільбоа. Філистимляни наскочили на Саула та на його синів і вбили Йонатана, Авінадава і Малкішуа, синів Саулових. Тож битва зосередилась довкруги Саула. Лучники стали у нього стріляти, і він був тяжко поранений. Тоді Саул сказав до свого зброєноші: «Вийми твого меча і проколи мене, щоб не наскочили ці необрізані, не прокололи і не наругались надо мною». Та його зброєноша не хотів, бо вельми був злякався. Тоді Саул вхопив меча та й настромився на нього. Побачив зброєноша, що Саул мертвий, та й собі кинувся на свого меча і помер із ним. Отак умерли разом того самого дня Саул, три його сини, його зброєноша, а й усі його мужі. Тоді ізраїльтяни, що жили по тім боці долини і по тім боці Йордану, побачивши, що ізраїльські мужі повтікали та що Саул поліг із синами, покинули свої міста і повтікали. А філистимляни прийшли і у них осілись. Другого дня прибули філистимляни обдирати мертвих і знайшли Саула з його трьома синами, поляглими на горі Гільбоа. Вони відтяли йому голову, зняли зброю з нього та й послали їх скрізь по землі філистимлянській, щоб дати своїм ідолам і людям добру новину. Потім склали його зброю в капищі Астарти, а трупа його повісили на мурі в Бет-Шані. Коли мешканці Явеш-Гілеаду почули, що філистимляни вчинили з Саулом, рушили всі мужі хоробрі і, пробувши усю ніч у дорозі, зняли трупа Саула та його синів з муру в Бет-Шані, принесли в Явеш і там їх спалили. Кості ж узяли, поховали під тамариском у Явеші і 7 день постили.